Надія Савченко стала великим символом України. Символом, який спонукає нас до ще більшої боротьби за цілісність і соборність України. Вона одна, єдина, в тюрмі поставила увесь путінський режим на те місце, на яке він має стати. Вона одна протиставилася цілій репресивній машині, цілій ядерній державі. І, як ми бачимо, незалежно від рішення їхнього псевдосуду, вона вже перемогла. І той факт, що лідери закордонних держав звертаються до Путіна з вимогою негайно відпустити її, це означає одне: Путін забиває собі чергового цвяха в домовину його режиму. Обласна державна адміністрація підтримує ці заходи, які вчора і сьогодні відбуваються на захист Надії Савченко. Надія Савченко є справжній герой. Слава Україні!